Незважаючи на складну ситуацію в державі, надвірнянцям таки вдалося цього року відновити футбольний клуб «Бескид». Сьогодні команда грає в другій лізі чемпіонату області. Та, як відзначив голова районної ради Василь Попович під час звітно-виборної конференції, футбольний клуб за короткий період показав непогані результати. У турнірній таблиці за підсумками шести турів команда поділяє третє та четверте місце.
Наша команда займає яке? Третє, четверте місце. Я рахую, що за тиждень до початку першості, коли за тиждень ми ще не знали, чи буде виступати команда, чи не буде. Не було ні тренера, не було гравців, не було нічого, не було коштів, нічого не було. Ні автобуса. І все-таки за підсумками, практично вже зараз половину, так, майже завершується перше коло. На сьогодні ні копійки з бюджету не було витрачено. Все за рахунок допомоги небайдужих, допомоги тих, які переймаються.
Конференцію відвідали надвірнянці, які по-справжньому переймаються долею футбольного клубу. Керівництво району вважає таке ставлення до «Бескиду» просто неприйнятним. Значну допомогу надає підприємство ен ге ве у «Надвірна Нафтогаз». Проте незначна кількість присутніх не завадила провести конференцію, обрати раду та ревізійну комісію футбольного клубу.
Нам не треба зважати на тих людей, які хочуть ходити, не хочуть, що там вони там говорять. Нам треба робити свою справу. Тому я пропоную все одно те, що ми запланували зробити, обрати раду, обрати ревізійну комісію, запро-, зачитати тут зміни в статут, вони є чисто редакційні, і те, що ми запланували зробити.
Обговорили під час звітно-виборної конференції склад команди. Тренер еф ка «Бескид» Віктор Поптанич каже, що зі складом є невизначеність, тому цій проблемі потрібно знайти вирішення.
У нас і є трохи складом невизначеність. Потім я відбирав людей, як я відбирав, вибачте, футболістів по задатках футбольних. Але ж я не знав всіх, які вони люди. О, у нас зібрані хлопці здібні, але вони привикли так, як вдома в селі. Ми робили ставку на район, на місцевих вихованців. Ми десь на першому етапі. О, а відіграємо цей рівень, і потім хто, ну, там, хто зможе йти далі, ми повинні, команда повинна рости з кожним днем.
На конференції обрали раду клубу, до якої увійшли Андрій Андрійович, Зіновій Андрійович, Василь Гнатюк, Роман Гончарук, Ігор Дем'янчук, Олександр Діканьов, Богдан Зеленчук, Віталій Козлов, Мирон Лютак, Василь Павлюк, Ігор Писклинець, Василь Попович, Віктор Поптанич, Петро Самборський і Богдан Сорочинський. До складу ревізійної комісії обрали Тараса Пекарського, Ігоря Середюка та Василя Томина.
Є заступник.
На черговій сесії районної ради будуть внесені зміни до статуту еф ка «Бескид», а згодом визначиться з керівництвом клубу.